Вилучка у нас, значить, RockShox повітряна стоїть. Це у нас Merida, в десятці кращий у світі бренд. Дуже добротний, приїхав з Швейцарії, дуже в гарному стані, можна сказати, як новесенький. Дивіться, резина Nokia, усилені вода подвійні, шатун шимановський розбірний ззаді, S L X перемикач. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ятка. Касета в нас шимановська, втулочка, резина нуль майже от. Стоїть. Сіделко шкіряне у нас тут, мерідівське рідне стоїть. Гідравлічні гальма у нас, значить, передні, задні. Подивіться, тут, отут де пишуть Air, сюди підкачуємо. Вилочка повітряна підкачку. Педалі йдуть в комплекті. Є підніжка у нас, бачите, по стану, велосипедик дуже гарний. Монетки у нас, значить, Алівіо стоять, щолкають як має бути. Тут ще є такий блокіратор, який блокує вилучку. Комусь буде цікава така лялючка, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете зайти, заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, надіслемо новою поштою, без жодних проблем. Не засмучуйтесь.